Моринга – це вічно зелене дерево. Воно росте в субтропічному і тропічному кліматі, а його цілющі властивості називають деревом життя або чудо деревом. В моринзі заключена дуже сильна життєва сила. Вона росте дуже швидко, може досягати до 3 метрів в висоту уже через 10 місяців після посадки.
Листя моринги
мають не просто багато, а дуже багато вітамінів і мінералів. В них 36 разів більше магнія, чим в яйцях, в 25 разів більше заліза, чим в шпинаті, у 10 разів більше вітаміна А, чим в моркві, в 15 разів більше калія, чим в бананах, і в 17 разів більше кальція, чим в молоці, і в 7 разів більше вітаміна С, чим в апельсинах.